Як циганам наречених вибирали. Якось підкотив циганський табір до підніжжя великої гори. Зупинилися тут заночувати, поставили скрізь намети, запалили вогнище й почали готувати вечерю. А жили в цьому таборі три брати, яким прийшов час вибирати собі пари до душі, до серця і за доброю вдачею. Пішли вони за порадою до найстарішого й наймудрішого цигана Пхуро, якого всі поважали в циганському таборі. Пхуро всякому міг дати слушну пораду і ніколи не відмовляв. То що ж, сказав Пхуро братам, допоможу я вам зробити вибір. Ідіть на гору і знайдіть те, що кожен із вас хотів би подарувати своїй нареченій. Як серце ваше вирішить, така й доля ваша буде. Та глядіть же пильніше. Вирушили брати в путь. Довго блукав старший брат гірськими схилами, доки не набрів на золотий самородок, що яскраво блищав серед кам'яного осипу. Ось найкращий подарунок для майбутньої нареченої, вигукнув старший брат. І дорогий, і красивий, мабуть, її серце зрадіє. До заходу сонця блукав горами середній брат, шукаючи подарунок. А коли сутеніти почало, побачив він на гірській стежці оленя. Його шерсть виблискувала в променях надвечірнього сонця, а роги були схожі на два розлогі дерева. Ось найкращий подарунок для майбутньої нареченої, зрадів середній брат і вистрілив. Усі ноги виходив молодший брат у пошуках подарунка для нареченої. І з першими променями вранішньої зорі зійшов він на саму вершину гори, озирнувся навколо і зойкнув. Просто перед ним на гірському схилі полум'яніла квітка казкової краси. Обережно зірвав циган цю квітку і поквапився назад до свого табору. Гарний подарунок ти відшукав, сказав Пхуро старшому брату, дивлячись на злиток золота. З усього видно, що любиш ти багатство, а тому тобі потрібна така дружина, щоб зуміла твоє багатство зберегти. Ось тобі найжадібніша наречена. Тепер можеш не перейматися за своє золото. І дісталася старшому брату найжадібніша дівчина в усьому циганському таборі. Ось вже вісім років ніхто не хотів брати її за дружину. Гарний подарунок, сказав Пхуро, дивлячись на тушу оленя, яку притяг середній брат. Видно, що любиш ти поїсти. Отже, гарний апетит має бути та й у дружини твоєї. А тому бути тобі одруженим із найгладшою циганкою. Будь певен, вона впорає і не такого оленя. І дісталася середньому брату найгладша дівчина в таборі. Та така, що й на воза не посадиш, кінь не потягне.
Побачивши подарунок, який знайшов молодший брат, посміхнувся мудрий Пхуро. Розгладилися в нього зморшки на обличчі, а очі заблищали. «Дивіться, цигани, – сказав старий, – уміє цей хлопець красу побачити, а тому гідний ти найкрасивішої дружини». І дісталася молодшому брату найкрасивіша дівчина в таборі.